Олено, отже, скажи, будь ласка, як почуваються ці качки, чи не сумують вони за гарантом після цього, як він покинув територію Межигір'я?
Вітаю вас, колеги. Сьогодні, напевно, святковий піднесений настрій був у всього, що живе, все, що у всіх, хто перебував на території Межигір'я. Територію цю сьогодні відвідали тисячі людей. Там були і міжнародні журналісти, і майданівці, і жителі Київської області. Практично всі відвідали цей об'єкт найбільш посиленої охорони уперше в житті. А от колишні працівники із компаній-підрядників, які ці палаци будували, сьогодні прийшли, аби саме тут вдихнути повітря свободи. Адже попереднього разу вони там перебували за абсолютно інших обставин. Тож для них символічно важливо сьогодні відчути тут зовсім іншу атмосферу. Будівельники кажуть, за кілька років Янукович розбудував свої володіння так, що здивував навіть самих архітекторів.
136 гектар. 136 гектаров. То есть это идет аж к Киевскому морю туда, там есть и причалы, там. А здесь были проведены работы по устройству гидроизоляции подземного тира, подземной галереи, которая здесь проходит от ФОКа к Хонке. То есть очень большое, грандиозное было здесь строительство. Здесь вы себе даже не представляете, <laughs> что здесь было.
Майданівці, котрі також приїхали погостити до пана Януковича, кажуть, що просто хотіли подивитися, як жила найбагатша людина у найбіднішій країні. Будинок Януковича та мисливська хонка оточені трьома парканами, на внутрішніх золочені вензелі. На КПП ми побачили пачки електронних перепусток обслуги. Це масажисти, кухарі, тренери з тенісу, садівники, охоронці, манікюрниці. Палаци оточують штучні озера, мармурові статуетки, статуї, імітації античних руїн. Місцеві жителі кажуть, що найцінніші речі охорона Януковича вивезла з резиденції напередодні. Але серед забутих скарбів у гаражі з десятками ексклюзивних автомобілів люди знайшли антикваріат, золоту монету з портретом Віктора Януковича вагою у кілограм. Також перед побігом не встигли знищити деякі документи. У воді плавали сотні роздрукованих платіжок. Зокрема, у документах фігурують суми у тисячі доларів за посилену роботу правоохоронних органів, рахунок за 2010 рік у суму 5 мільйонів гривень на закриття договорів щодо хонки і гостьового будинку, рахунок на поставку меблів майже на суму 700 тисяч євро і рахунок на суму понад 200 тисяч гривень на виготовлення меблів. Від побаченого людям просто відбирає мову, адже кожен розуміє, що усе це придбано на гроші, які належать народу.
Кожен українець має сюди прийти і подивитися, як жила та людина, яка нами керувала, яка нам не давала жити, яка нас обирала, і його брати. Ми доберемося до тих будинків.
Я звертаюся до всіх: не смійте нагрубить ні підлеглому, не смійте зробити те, що принизить людську гідність. Він принизив гідність українського народу, кожного українця, ким би він не працював. Тому у мене немає слів, все є у Бога, а те, що ми бачимо тут, інших не потрібно пояснень, який буде Божий суд.
Грустно, что вот так вот, вот такие правители у нас.
На сравнение с Европой. То есть такого, ну, это, ну, недопустимо просто-напросто. Я, конечно, понимаю, что красиво жить не запретишь, но это абсурд.
Я думаю, було б непогано, з національної збірної України немає бази. Чудове місце, чудова зона, відпочинок, сауну, стрибати гравцям одразу, охолоджуватися. Але по-хорошому тут має бути зона для дітей важкохворих, яких, я сподіваюся, ми всі вилікуємо. Або музей корупції, і на центральному місці має стояти золотий унітаз.
Всередину президентських палаців охорона Майдану не пропустила навіть найбільш допитливих відвідувачів. Вартові пояснили, що розкіш, нажита Януковичем, необхідно зберегти як докази майбутніх розслідувань.
Цей рік ваш периметр охорони до половини дверей цієї сторони і чуть-чуть за будинком. Цей рік так само з цієї сторони.
Вообще хотим сохранить целостность этого объекта, потому что много желающих есть, ну, то есть хотят его захватить, то ли разграбить, ну, группами самообороны будем как-то координироваться и сохранять данный объект.
В то место, где он живет, на самом деле попасть нельзя, потому что, ну, там оно закрыто, но я думаю, что туда правильно будет вообще пока сейчас никого не пускать, пока там все не примут на, ну, как-то ж по описи, да, чтобы это было более-менее как-то организовано.
Ну і від себе хочу додати, що усі відвідувачі резиденції поводилися абсолютно чемно. Навіть я багато разів чула, як товариші або жінки сварили своїх друзів за те, що вони кидали недопалки просто на землю, на мармурові доріжки. Ну, а також до нас підійшли наші колеги із Москви і щиро зізналися, що дуже заздрять українському народу, адже їм хотілося б, щоб подібні репортажі з резиденції президента Російської Федерації вони також могли робити у себе вдома. Колеги, у мене все.
Оленко, дякую тобі. Це була Олена Опанасенко.
Вона розповіла про неймовірний день відкритих дверей у Межигір'ї.